Плоскодонка. Альона Воскобойник. Читає автор. Міріади узорів сплелись на околицях вербних, і туди потягнулась волога холодна імла. Я дивлюсь на просторі степи потемнілого неба. Розкажіть мені, зорі, коли я щаслива була. Захитались краї ледь притопленої плоскодонки, і замулений берег від подиху хвиль закипів. Пригадалось мені, як я з батьком долоня в долоньку відправлялись по річці до міста сусіднього Пінськ. Батько смикав двигун, називав нашу річку Калюжа і навчав веслувати мене по глибокій воді. Говорив, що хитрун, пінський скупник, бо сильно нам служить. Ми везли йому масло для лавки на дальній гряді. Я ловчила веслом і втопила між зорями клуню, що тремтіли в ріці, ніби мошки в рясному саду. І тоді проросло від мене до небес, мов відлуння, зачароване щастя, котрого я жду і не жду.